Ось квітне садочок. Сливка. Це в мене пізня сливка. Подружка щепила її, бо вона дуже-дуже сильно пізня. Ось. Дивлюся, збирала, ходила Оленку волохату. Ось сливка. Це жовта слива здорова, така як кулак. І вона на сонці прям просвічується навскізь. Ой, це така красота і смакота. Ням-ням. Це яблунька, слава переможцю. Ось так. Здорова, це мене чоловік любить ці яблука. Ну і я люблю літні яблучка. Це йошта, сестра мені дала, в неї такий огромний кущ. І мені дала вже третій рік у мене. Так, грушка. Грушка буде квітнути. Ми її вже пересаджували разів 3-4, мабуть. Ну, це вже постійне її місце тут. Груші великі. Ось грушка. Гарнюня. Дивлюся на Оленку, вже ходила, збирала. Це абрикос. Ну, ми врятували абрикоски. Ось є тут от зелененькі абрикоски, бачите? Ось так врятували. Не скажу, що вся прям буде, ну, цвіт он залишився. Так, це грушка. Пізня груша, дуже смачнюща, добра. Такі, ой, тільки розцвітає. Яблунька. Це алича, алича відцвіла. Думаю, що трохи щось буде. Цю абрикосу не знаю, чи врятували, чи не врятували. Ну, можливо, щось трішки й буде, не знаю. Не знаю, дуже шкода, ну нічого не поробиш. Яблунька буде квітнути. Сливка, ось слива, угорка, ой, здорова, гарна така, ой, смакотя сливи. А це яблунька. Ми тут саджали, мабуть, дерев 4-5, якщо не більше. Нічого не росло на цьому місці. Усихали, пропадали і все, хоча обробляємо і все. Ось в цьому році нав'язала скільки ось квіток. Будемо обривати, звичайно, тому що шкода. Так, це теж слива рання, здорова, прям така, як угорка, теж не попідписувала. Ой, гарна така. Грушка теж гарнюня. Збирала я тут уже, ходила, Оленка сиділа, волохата. Ось так. Тут теж, тож дивлюся, бджілки зараз. А то, мабуть, штук дві я тут зібрала здорові такі оленки. От. Це теж ось така груша здорова, вона аж до кілограму груші такі здоровенні. Дуже повільно вона росте.
От. Це лісова красуня. Лісова красуня, у мене їх дві. Я люблю ці грушки. Вони такі смачні, ну це наречена така, просто біла наречена. Вся біла, вся білюща, то телефон, камера цього не передає. Але це така краса. В цьому році ця яблунька не буде. От. І ця, ой, гарнюсінька. Гарнюсінька, гарнюсінька. Ось така теж лісова красуня. Оленки там плавають, там куча мисок он понаставлювано скрізь, миски, миски. От, яблунька теж вся буде квітнути. Там теж яблуньки, маленькі, невеличкі. Всі в квіту, сусіди. Яка краса груша, он як цвіте красотініще. Ось такий садочок. Обожнюю свій садочок, який запах стоїть, пчілки гудуть. Півні співають у сусідів. Ось так. Краса така. Люблю свій садочок. Ось так. Ось такий садочок мій. Так. Краса. Оленки падають. Падають, плавають. Ну, ось так. Буду на протязі дня ще заходити збирати. От. Понападали. Навіть ось темно-синя, така фіолетова. От. Фіолетова миска. І то в неї падають над сливою. Ось так. А це чоловік зробив таку лавочку. Каже, щоб ти сиділа, дивилась, любувалася. Ну, сидіти нема часу любуватись. Ось вийшла, пробіглася. І все. Тут перероблювала, вчора переставляла парнички. Тут мої квіточки. Ось так. Маргаритки. Красиві. Ось так. Квітнуть. Такі маргариточки. Залізла. Це клубніка. Нарциси квітнуть. Може, в кого вже відквітли, у мене квітнуть. Ось так. Гарнюні такі. Люблю їх дуже. Що такі? І такі біленькі є. Ой, ось теж біленькі розквітають. Люблю такі ці нижченькі. А ось Анютка виросла, насіялася з насіння.
Ось мускарики тут. Тут у мене просто темно, ну, затінок. І тут пізніше квіти розцвітають. Ось так. Полуничка. Кущі з полуницею. Ось такі. Де накрила, тут не накрила. Ось так бачок стоїть. Чекаю, коли чоловік мені зробить каплю, тому що поливати мені дуже-дуже багато всього. От. Ось так. Все відкрите. Персик дуже гарно в цьому році. Якось одна сторона в нас пропала, а одна, ну, прям розцвітає в цьому році дуже багато. Ще ніколи так він не квітнув у нас. Ну, а тут моя тепличка. Тут моя капуста рання. Здорова така гарна цибелата. Такі прям кущі гарні, гарні. Це цвітна теж. Там касета стоїть, там перець, огірки в ящиках, дині, кавуни. Ну, ось так. Там ще брокколі меншенька. Ну, нічого, підтягнеться. Ось так. Так що приїжджайте до мене по капусту. <laughs> Всім гарного дня, привіт з Київщини. Всім гарного дня, обіймаю.